Історія українського народу – це історія боротьби і незламного духу перед іноземними завойовниками. Віками ми боролись за незалежність і нарешті тепер крихтами починаємо відтворювати ті події, які вплинули на формування української державності. Одна із них – битва під Бродами, яку історики називають як Бродівський котел. Останній бій відбувся 22 липня 1944 року між селами Червоне та Ясенівці. Саме тоді радянська армія окупувала німецькі війська і дивізію «Галичина». З 12-тисячної армії українських вояків живими залишилось близько 3 тисячі людей. Відтоді пройшло чимало років, але й донині частина бійців воюючих сторін, котрі полягли у тій страшній кривавій війні, розкидана хаотично по полі битви. 19 вересня 12 останків солдатів знайшли свій спочинок на військовому кладовищі поблизу села Червоне.
Експедиції відбувалися протягом 2011-2012 року на території Золочівського району. Це поблизу сіл Колтів, Кругів, поблизу і в селі Бужок. Також ми по іншій території району працювали, і працювали в районі Княжого, Ясенівці. Ну, але віднайдені останки, ті, які ми ховали, це були, власне, 5 останків були віднайдені в селі Бужок. Це поблизу церкви, фактично в центрі села. Вони були віднайдені і ексгумовані. Ми мали таку інформацію від старожилів, мешканців села Бужок. Власне, була проведена пошукова експедиція, було підтверджено, що там є факти останків. Коли ми провели всю, ну, дозвільну документацію отримали, відповідно, була проведена ексгумація останків. Інші останки були по одному, по двоє, власне, віднайдені в районі сіл Колтів і Кругів. Дуже, власне, цікавою є знахідка, ця експедиція, яка була в селі Бужок, коли ми віднайшли 5 вояків дивізії «Галичина», і які мали з собою багато особистих речей, які також, власне, будуть передані в музей національно-визвольної боротьби. Але найбільше цікаве, це був срібний перстень, який був на руці одного з вояків. Власне, ми навіть маємо вихідні дані жетону цього вояка, тому є навіть шанс, що з часом ми зможемо з'ясувати його прізвище. Є великий шанс на це. І був віднайдений срібний перстень німецький, який всі німецькі символи були зачищені, а безпосередньо цим вояком був вигравірований тризуб. І це срібний перстень з тризубом. Це унікальна знахідка. Напередодні або під час відкриття Музею національно-визвольної боротьби ми обов'язково це передамо Музею національно-визвольної боротьби. І я думаю, що, власне, цей перстень найкраще символізує про те, хто такі були вояки дивізії «Галичина», що це були наші хлопці, українці, які пішли воювати зі зброєю в руках за українську державу.
На перепоховання зібралась велика кількість людей, серед тих, хто прийшов сказати «прощай» галицьким військам, керівництво району та області.
Ті, хто загинув за незалежність України, були належно вшановані. Власне, ми сьогодні є учасниками події вшанування, учасниками похоронів, які мали відбутися 69 років тому, але, звичайно, що в тих умовах це було неможливо і кажуть, що війна триває доти, доки не є похований останній вояк. Звичайно, що ця війна ще триває, але вже маємо нові виклики для сьогодення. Мусимо, зокрема, вшанувати тих, хто не вшановується належно на державному рівні, правду про боротьбу яких не просто замовчується, а обріхується. Тому маємо все зробити для того, аби правдива історія була у наших підручниках, аби наші діти вчилися не за тією історією, які написані на замовлення фактично тих, хто сьогодні продовжує окупацію України.
Я думаю, що треба трошки масштабніше навіть мислити, не тільки для району, для всієї нашої України є важлива історія наших предків і правдива історія, яку ми повинні зберегти і передати нашим нащадкам. Я думаю, що такі заходи ще раз дають зрозуміти, хто ми є, яка наша правдива історія, за що ми боролися і як маємо показувати приклад для своїх дітей і нащадків. Той захід показав, що ми виконали свій християнський обов'язок. Ті люди, які за певних обставин полягли за незалежність волю України, сьогодні знайшли свій останній спочинок по християнських законах. Священники відслужили, кожен віддав свою дань тим людям. Я думаю, що, ще раз повторюся, це є добре наслідування для наших поколінь.
Сьогодні похорон невідомих солдатів, від котрих збереглись лише номерні знаки. Несуть труни пластуни, за ними слідують люди, одягнені в німецькі і радянські уніформи, українські козаки, аби відтворити тодішню атмосферу.
Ну, а що ми сьогодні відчуваємо? Те, що всі друзі, які полягли у важких боях під Бродами, отже, віддали своє молоде життя за незалежність і свободу України, незважаючи на те, що вони були з чужою зброєю і в чужих мундурах, бо тому що Не мали ми своїх фабрик, щоб готували зброю. Отже, незважаючи на те, що ми були в складі вермахтовського війська, але ми боролися проти найгіршого заклятого ворога української нації, себто червоним русизмом.
Безперервне звучання гармат та гранатометів, торохкотіння кулеметів, ржання коней та стогін поранених зливались у якусь гармонію, яку не зміг би описати і сам Данте. Так згадує про липень 44-го у своїх мемуарах один із його учасників. І чудово, що існують люди, які докладають чимало зусиль, аби розкрити сторінки минулого Галицького краю. Бо історію рідного регіону ми повинні знати та пам'ятати. Мар'яна Сич, Юрій Даниленко, спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.